Я люблю наш народ непереборний, я люблю нашу солов'їну мову, я люблю нашу неповторну унікальну культуру, нашу природу. Я люблю Україну від заходу до сходу, від півночі до півдня. Я є частинкою України, і я люблю її всім серцем. 24 лютого це був ранок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і попри всі очікування і побоювання, це стало несподіванкою для багатьох українців і для мене також. Взагалі цей період, цей ранок, він змінив все, тому що всі мрії, всі плани, всі сподівання, абсолютно все перекреслилося. Тобто я для себе ділю, що було до і після. Але попри те, я побачила наш народ, нашу волю, нашу силу, наш дух український. І в мене просто виникла величезна-величезна любов до нашої України. Після перемоги я подякую Богу, я, мабуть, буду плакати від щастя, я обніму своїх близьких, рідних. І це буде нове життя, це буде радість неймовірна і жага до того, щоб відбудувати все те, що є зруйноване. Але це буде зовсім інша Україна, сильна, непереможна і непоборна.